Гей, весела дітвора, знов зустрітись нам пора. В добрий день і добрий час рада, дітки, бачить вас. Ось послухайте, будь ласка, ще одну цікаву казку. Розкажу вам небилицю, я про брата і сестрицю. Шура й Соня близнюки, наче крапельки води, схожі дітки між собою, один за одного горою. Жили дружно, не тужили, тільки їх не розуміли. Звуки плутали вони, розрізняти не могли. Шура каже,
Гарна сапка.
виправляє тато, шапка. Соня мовить,
Хочу казку.
а бабуся варить кашку. Мама просить дати миску, а малі шукають мишку. Дід говорить, дуже шумно, чує.
Зовсім нам не сумно.
Всі сміялись над малими, що невірно говорили, та вони не ображались, а старанно виправлялись. Ну а ви, мої малята, навчились звуки вимовляти? Тож давайте будемо грати і схожі звуки розрізняти. У невеликому містечку живуть малята-близнюки, братик і сестричка. Хлопчика звуть Шура, а дівчинку Соня. Живуть дітки дружно, разом граються, разом працюють. Але не все їм вдається легко. Малюки плутають звуки, з яких починаються їх імена. Здогадалися дітки, які це звуки? Ні? Давайте разом визначимо їх.
Ім'я хлопчика Шури починається із звука Ш. Так, вірно, дітки. Давайте згадаємо, який це звук? Голосний чи приголосний? Так, дійсно, він приголосний, адже його не можна співати. Коли ми його вимовляємо, в ротику утворюється перешкода. Язичок піднімається вверх до верхніх зубів і стає схожим на чашечку. Губки трохи витягуються вперед, округлюються і стають схожими на бублик. У щілинку між зубками виходить теплий повітряний струмінь і шипить, наче змія. Тому цей звук називають шиплячим. А ще він вимовляється без голосу, тому називається глухим приголосним. Малята, я гадаю, ви запам'ятали, що ім'я Шура починається з приголосного, твердого і глухого звука Ш. Ну, а ім'я дівчинки Соні з якого звука починається? Почули? Так, звичайно, із звука С. Ми з вами також знаємо, що це приголосний звук. Коли ми вимовляємо цей звук, повітряний струмінь не може вільно вийти із ротика, бо зустрічає перешкоду. Язичок опускається вниз за нижні зубки. Губки усміхаються. Холодний і тоненький повітряний струмінь виходить через маленьку щілинку між зубками і свистить, наче насос. Тому звук С називають свистячим. І він, як і звук Ш, вимовляється без голосу, тому теж називається глухим. Тож ми, дітки, визначили, що ім'я дівчинки Соні починається із приголосного, твердого і глухого звука С.
Малята, давайте подружимося з дітьми, подивимось на їх життя і разом з ними навчимося розрізняти звуки Ш і С. Одного ранку наших близнюків розбудило сонечко. Воно заглянуло у віконечко, дітки прокинулись і вийшли на двір. Вони зараз будуть робити зарядку, під час якої виконуватимуть різні вправи і при цьому будуть промовляти звуки С і Ш, а також склади з ними. Малята, давайте і ми зробимо зарядку разом із близнюками і також будемо чітко промовляти ці звуки. Нам допоможуть стрілочки. Якщо стрілочка вказує вниз, ми будемо опускати язички вниз і вимовляти звук С або склади з цим звуком. А якщо стрілочка буде вказувати вгору, піднімайте язички вгору і промовляйте звук Ш і склади з цим звуком. Приготувалися, малята? Тож починаємо. С, Ш, С, Ш, С, Ш, С, Ш, С. Переходимо до другої вправи і будемо промовляти склади. Са, ша, со, шо, су, шу, се, ше, си, ши. А зараз приготувались до третьої вправи. Ас, аш, ус, уш, ос, ош, ес, еш, іс, іш.
Ось і закінчилася весела зарядка. А вам, малята, сподобалась? Поки діти робили зарядку, мама приготувала сніданок для своїх малят і кличе їх їсти. Давайте і ми завітаємо разом з близнюками на кухню і подивимось, якими стравами вони будуть снідати. Матуся накрила стіл і поставила на нього пшеничну кашу, сирники зі сметаною, шоколадний напій, апельсиновий сік, вишневе желе і ананасовий десерт. Наші друзі-близнюки маленькі вередуни. Вони їдять не всі страви. Шура полюбляє тільки ті, в назвах яких є звук Ш. А Соні подобаються ті, де є звук С. Давайте спробуємо здогадатися, які страви оберуть наші малюки під час сніданку. Ось пшенична каша. Хто її вибере? Гадаю, що Шура. В словах пшенична каша є звук Ш. А ви, дітки, згодні зі мною? А це сирники зі сметаною. Хто їх полюбляє? Здогадалися? Ну, звичайно, Соня. Тому що слова сирники, сметана починаються із звука С. Ну а шоколадний напій кому мама приготувала? Так, діти, правильно, Шурі. Слова шоколад, шоколадний починаються із звука Ш. А ви, малята, любите шоколадний напій? Я гадаю, що так. А це у склянці апельсиновий сік. Його буде пити Ну, звичайно, Соня. В словах апельсиновий сік ми почули звук С. А ще наші близнюки люблять солоденьке, як і всі дітки. Тому мама не забула про їх улюблені солодощі і поставила на стіл вишневе желе і ананасовий десерт. Малята здогадалися, хто чим поласує? Ну, звичайно, Шура любить вишневе желе, а Соня ананасовий десерт. Шура з апетитом з'їв пшеничну кашу, випив шоколадний напій і поласував вишневим желе. Ну а Соня з задоволенням з'їла сирники зі сметаною, випила апельсиновий сік і з'їла ананасовий десерт. Малята подякували мамі за смачний сніданок і пішли гратися в свою кімнату. Ну а які іграшки є у наших близнюків і в які ігри вони люблять гратися, ми дізнаємось під час нашої наступної зустрічі. До побачення, дітки!
До побачення, малята! Чекаємо на нову зустріч з вами.